Як Росія атакує Україну через всесвітню мережу інтернет, наскільки ми захищені і чому не встояв Київстар, та головне, як вберегти свої девайси від хакерів і які месенджери відносно безпечні, якими користуватись не варто у жодному разі. У проєкті «Страткому по суті» ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. У цьому випуску говоримо про кібербезпеку. На питання, які нині хвилюють кожного, відповідає військовий фахівець з кібербезпеки Сергій. Наш гість з цілком зрозумілих причин воліє не називати свого прізвища і звання. Вітаю, Сергію. Нещодавне відключення абонентів Київстару – це російська кібератака?
Так, це безумовно російська кібератака. З того, що ми зараз бачимо із заяв Росії, це є кібератакою.
Як вона відбулася? Чи можете ви сказати?
Ну, наразі такої інформації нема прям детально, але якщо казати загалом, то мобільні оператори працюють таким чином, що у нас є кінцеві девайси. Це ваш мій мобільний телефон, якісь планшети з мобільною сім-карткою. І з них летить трафік чи пакети з даними на базові станції. Із цих базових станцій по проводам чи по кабелям, чи через якісь безпроводні протоколи передачі даних, воно летить на, скажімо так, ядро мережі. Ядро мережі з собою представляє дуже великий-великий сервер, я так трохи спрощу для наших глядачів, але загальна історія в тому, що він виконує дві функції. Це передача цих пакетів даних далі та розуміння того, як ці пакети даних передавати, тобто якими шляхами. От. І те, що ми бачимо зараз, що в нас не просто не працює там в якоїсь там частині України зв'язок, а його нема зовсім, і нема можливості перемкнутися на іншу мережу, і нема можливості сидіти в інтернеті, це означає, що саме відбулася атака на це ядро мережі, і, скоріш за все, це, як правило, відбувається за допомогою атаки brute force, тобто це дуже багато запитів за короткий час, і напруга така велика на це ядро, що воно просто перезавантажується. От. І якщо робити якісь такі здогадки, то я думаю, приблизно так.
Так виглядає сама ця кібератака.
Це одна з типів цих кібератак, так.
Наскільки часті ці кібератаки, наскільки вони є, чи можна їх назвати кібервійною, яку веде Росія проти України?
Я б сказав, що вони дуже часті. Ми, як кіберспеціалісти, намагаємося робити все можливе для того, щоб їм запобігти. От, ну, я думаю, так. Наразі всі ці кібератаки, вони стали вже додатковим кіберфронтом, там, де ми намагаємось захиститись від цих атак.
Зараз дуже багато сфер нашого життя цифровізовані. Наскільки Україна готова до такої кібервійни?
Загалом я б сказав, що ми готові. На жаль, ця атака з Київстаром сьогоднішня, вона показує, що, скажімо так, деякі прогалини в нас існують, але з іншого боку, те, що Це перша така серйозна атака після 2 років, майже 2 років повномасштабної війни. Це показує те, що ми здатні ці атаки запобігати цим атакам. От, тому загалом я б сказав, що так, ми достатньо захищені від кібератак, і ми наразі робимо все можливе для того, щоб захиститись. Тут треба розуміти, що кібератаки і кібервійна загалом – це гонка зброєнь. Тобто вони щось видумують нове, ми від цього захищаємось. У нас є якісь там дірки, ми їх закриваємо, вони шукають нові і так далі.
Виглядає так, що під час війни Росії найбільше потрібна військова інформація. Чи правда, що росіяни стежать за нашими військовими через їхні мобільні девайси?
Це доволі комплексне питання. Тут треба розуміти, що коли ви купляєте ваш девайс, там, телефон, чи Android, чи iPhone, то ніякого програмного забезпечення на ньому для того, щоб відсилати інформацію росіянам, немає. От, але вони дуже сильно намагаються для того, щоб це програмне забезпечення вам підкласти. От, і от цей ось, як скажімо так, знаходження цієї інформації, воно відбувається через декількома шляхами. Перший з них – це так називаємо OSINT. Тобто, що таке OSINT? Це Open Source Intelligence, тобто це знаходження інформації з відкритих джерел. В наш час, я думаю, десь відсотків 60-70 – це соціальні мережі, тому що люди там спілкуються, викладають інформацію про себе. Тобто в Росії, як і майже будь-яка, може, велика країна, в них є технології, які дозволяють викачувати інформацію з цих соціальних джерел на постійній основі. Тобто написане програмне забезпечення, там різні боти, які ходять по посиланням в постах, які дивляться, що ви пишете, і цю всю інформацію збирають в велику базу. От потім на основі цієї бази вони роблять якісь висновки. <clears throat> Загальна ідея тут, що якщо хтось десь там напише про те, що якісь там військові дії, чи буде якась фотографія, то так, ця інформація попадеться до них в базу. От, це ось такий от перший кейс. І другий кейс – це коли ви викачуєте щось, що в собі має вірус, який буде далі передавати дані росіянам. От, тобто,
Програмка або додаток на телефон.
так, це буде вірус. Можливо, ви знаєте там старі версії вірусів, коли вони блокували щось вам, а потім вам треба було відправити смс для того, щоб розблокувати свій девайс. От, наразі в них там трошки складніша логіка, вони не просто там щось блокують, а вони просто тихенько собі сидять і логують цю інформацію, яку ви робите, паролі, які ви вводите, там, повідомлення, які ви відправляєте і так далі. От, тому загальна ідея тут, що вони намагаються це робити, але якщо людина сама по собі безпечна і вона нічого не викладає в соцмережах, то вони не можуть там просто влізти в ваш телефон без вашого дозволу. Для цього треба завжди якась, скажімо так, перша взаємодія з точки зору от саме людини.
Як найлегше отримати оцей вірус, цю небезпечну програмку?
Ну, коли ми викачуємо її не з того місця, де треба. Тобто ці ж програми з вірусом, вони кимось викладені в інтернет. Наприклад, ви хочете собі Photoshop, але Photoshop коштує грошей, і ви думаєте, ну краще я піду скачаю його з торрента. На торренті якийсь добрий дядька вивантажив Photoshop, і може це навіть і Photoshop і є, але ніхто не знає, що йде в комплекті з цим Photoshop. Загальна ідея тут, що краще викачувати всі програми з їх офіційних сайтів. Тоді ви впевнені в тому, що все гаразд, і ви впевнені в тому, що це є програмне забезпечення, яке ви очікуєте.
Мгм. А чи можуть ці віруси зайти з повідомленнями або з документами?
Ну, коротка відповідь – так. От одна з атак, наприклад, яка можливо, найпопулярніша, називається фішинг. От, відповідно, коли вам хтось присилає якесь повідомлення, наприклад, вам хтось присилає в Телеграмі чи в Вайбері якесь коротке повідомлення з посиланням. Якщо ви по ньому будете переходити, це може вивантажити на ваш девайс, на ваш пристрій якийсь небезпечний файл. От, тому тут загальна ідея така, що не треба переходити по різним незнайомим посиланням. Так, і відповідно перевіряти, від кого ці посилання надходять.
Як убезпечити свої девайси, мобільні телефони, ноутбуки від вірусів?
Ну, в першу чергу, це антивірус. От я думаю, що всі знають, що є такі штуки, як антивіруси, в яких якраз загальна ідея, основна мета для того, щоб відловити ці віруси, які намагаються потрапити до нас на наш комп'ютер, наприклад. Так? От, видів антивірусів дуже багато. От, з того, що персонально чим я користуюсь, це Bitdefender та ESET. От, як взагалі працюють антивіруси? Відповідно, в них всередині є якась база цих вірусів. От, є аналіз, який вони проводять на всіх нових файлах на вашому комп'ютері, на всіх файлах, які вже є, і вони намагаються ці файли порівнювати, чи є вони антивірусами, чи ні. От, тому дуже важливо ці антивіруси оновлювати зразу, як тільки виходять нові оновлення. Тобто це означає, що є якийсь новий вірус, і ми оновили нашу базу для того, щоб мати можливість його зловити.
Мгм. Часто наші пристрої ламають через паролі, які ми встановлюємо. Як правильно встановити пароль, як правильно зберегти пароль?
Ну, це насправді тема така, вона складніша, ніж здається. От, сама проста історія, давайте просто зробимо один пароль на всі наші аккаунти, на всі наші девайси, і це буде дуже зручно, тому що не треба нічого запам'ятовувати. Але яка тут є очевидна проблема? Бо я використовую цей пароль, наприклад, для доступу в якусь серйозну там для себе мережу, і з іншого боку, я використовую цей пароль для доступу на сайт, для, наприклад, щоб подивитися там якийсь фільм. Так? От, відповідно, якщо цей сайт, там, де я дивлюсь фільм, його зламають, вони отримують цю базу, в тому числі з моїм паролем. І це буде означати, що вони зможуть потім піти і перепровірити цей пароль до всіх інших моїх сайтів. От, тому от, коли ви використовуєте один і той самий пароль, то ймовірність витіку вашого паролю, вона дуже сильно підвищується.